Ми заїхали в Рогатин.
Ти почнеш приносити сім'ї дохід, йоме.
Тисяч. Як Максим засинає.
Вдягаю взуття. Я в шльопках не можу їхати.
Іра різко тормозить. Аварійку молодець.
Киця за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда.
Поставила баба колобок на вікно сто п'ятдесят. А ти мене
Все не пускала.
Добрий день, а не знаєте, як заїхати в цей готель?
Так, огляд номеру, поки він ще не розгромлений. В номері є презервативи. Загрузились в машину. Вдома перекусили, ще дозбирали сумок.
Дуже смачно, до речі. У мене Іра молодець, ми любимо смачно їсти.
Клали Максимчика. Максимчик там зараз буде засинати. Пристібайся. А ми наставляємо навігатор і їдемо.
Ти теж пристібай. І їдемо непонятно куди.
Без зупинок їхати чотири години.
Я махав рот.
Але ми будемо з зупинками, я думаю.
Я взагалі доїду до Перемишлянського, їдемо назад.
Все, я буду в процесі, може трошки знімати ще. А зараз треба трохи відпочити в дорозі.
Мені потрібен. Та-та-та, отут.
Так, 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 так. Їдемо по місту Рогатин. Як Максим засинає. Андрій, їдь, будь ласка, дивись вперед.
Мені теж цікаво.
Я тобі потім на відео покажу.
Вживу цікавіше.
Андрій, будь ласка. Все. Майже все. Сон бере своє все-таки. У нас рокіровочка.
Вдягаю взуття. Я в шльопках не можу їхати. Так не хотіла їхати. Ну ладно. Я ж себе не впевнена за кермом почуваю. Ну ладно вже ж. Ну, та я не знаю, ти себе питаю, то ж ти їздиш з автокріслом в машині. Ми тут побачили, що дещо в автокріслі відстігнулося. Все. Я не сказала, ми приїхали рівно півдороги, лишилося половина.
Страшенна жара. На бортовому комп'ютері показує тридцять, тридцять чотири градуси, тільки що було тридцять п'ять. Кондюк у мене не заправлений, я молодець. І ми вмираємо від жари. Я хотів познімати, курва, гори, ми в якесь місто заїхали.
Ми проїжджаємо Цуцилів.
Вже приїхали.
Вже проїхали.
Іра різко тормозить. Аварійку молодець. Включила аварійку.
Угу.
Коротше, я почав знімати, бо гори починаються, але напевно на камері ні хрена не видно. А якось вона збільшується. Я пердолю, що тут таке на те? Та ти могла об'їхати це.
Мені страшно?
Що він тут став, той воділа? Киця за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда. Тянуть, тянуть, та витягти не можуть. Така е, внучка каже киці: киця, та покличте мишку, за якою ти завжди бігаєш, вона ж їсть протеїн. І мишка прибігла. Мишка за кицю, киця за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за сусіда, сусід за рібку, тянуть і витягли завдяки сусідові, тому що мишка протеїни їсть і мишка взагалі сил не має. Ось і витягли супер велику рібку.
Оплески тобі.
І ось і кажеш кінець, а хто слухав, молодець. Дякую за увагу.
Тобі оплески. Спекти хліба, баба, показуху помила, по засікам пошкребла, борошно намила, на сметані замила, замісила тісто та й спекла колобок.
Спекти хліб, бабо.
Рум'яний колобочок вийшов.
Як ти.
Смачненький. Поставила баба колобок на вікно студитися. Зупинилися на двадцять хвилин. Помили машину, бо дуже перегріта.
Купила собі води, дуже перегріті. Максимчик поспав тільки годину, бо дуже жарко. От я йому дала персик. І він їсть, якраз його поміняли. Він вчасно сходив в туалет.
Ти йому налив холодний, бо що ще поливати.
Так. Тому, коротше, в общем, дуже жарко. Нам їхати ще п'ятдесят кілометрів, то есть небагато. Скоро приїдемо.
Да, скоро буде. А тепер, Максимко, скажи, тато. Таке м. Та, тато.
Ми щас вверх їдемо.
Ну, ти все рівно молодець, бо ти кажеш по-своєму тато. Так ставить мотоцикла на дорозі.
Не знаю.
В Яремче так можна, всі свої. Уї! Яка там хатка якась така цікава. Така, знаєш, із фахверкова, типу з панорамними вікнами.
Ага, бачу, бачу.
Скляна майже все.
Бачу. Це, напевно, з, з цього, з дерева. Хоча ні, це, це готель. А ти мене все не пускав додому.
Мене це не пускало. Як Smart Hotel? Добрий день, а не знаєте, як заїхати в цей готель? Не знаю.
Так, огляд номеру, поки він ще не розгромлений. І, так, ми в Буковелі, готель Рібіс Карпати. Заходимо. Стіл з гарними стільчиками. Номер дуже просторий, дуже порівняно з Emily Resort, номер прям величезний. При вході направо величезна шафа. Це для душу, це для спа. Ось, є сейф. Багато всього. Тапочки, витирати взуття. Вкладка, щоб вдягати взуття. Отак виглядають двері. Так, в номері є презервативи. Ок. Треба ж знати, міні-бар. В міні-барі горішки, чіпси, вода боржомі, пепсі, сік, орео, алкогольні напої, ем, Рафаело. Смітничок, стільчик раз, стільчик два, водичка, бокали, чашечки, чайник, телефончик, гарний годинник, щоб посидіти стільчик.
Ага, це я виключила, це я включила отут. А ці як включати? Так, не зрозуміла я. Ці включати так, гаразд. Загальне світло я так і не зрозуміла, як включається. Давайте ще раз. Ага, все. Окей. Та-та. Загальне світло. Ліжко. Балкону нема. За рахунок цього є таке місце посидіти біля вікна. І от оце в'їзд, ми сюди заїхали, але парковка цього готелю ось тут напроти великому будинку. Що це таке? Щось дуже велике. А, там, походу, просто бетон, і воно таким натягнуте сіткою, щоб не було видно, що там. І внизу там магазинчики, нова пошта, аптека, все на купу. Відпочинкова зона. Спа, якщо не помиляюсь, працює до восьмої, а ресторан до дев'ятої. Якось так. І тут буде спати дитьо, яке там в ванні зараз громить душ. Мене виправили, що є балкон. Я думала, що тут просто штора. Отак було. Я думала, просто штора. Тут є балкон з таким от крісельцем. Прикольно. І от гори. Гарний вигляд. Так. Максимчику ліжечко застеляють. Тягни мій підгузничок зараз, щоб я могла зазняти ванну. Так, все, Максимчику поскладали ліжечко. Я би зазняла вам нетронуту кімнату без речей, але так вийшло, що ми припаркувалися. Андрій пішов розбиратися з речима, з тим, щоб зареєструватися, щоб занести все, щоб дізнатися, де що, куди і як. А я пішла з Максимом в дитячу кімнату. І Максим собі вибрав зону, де він буде бавитися. Це в нас душ. Любить по коврикам топ-топ-топ робити. Тут є, так, рушнички для рук, рушнички для Максимчика, гелі для душу є. Гарний, дуже великий душ. Вот, до речі, назва готелю Рібас Карпат. Так, що тут є в нас? Давайте. Шапочка для душу, косметичний набір. Тут хоча б написано, що це є. Ем, боді, ну, типу, лише для тіла, мило, як воно, серветки для туалету.
Я кажу, загартоване скло, яке розсипатись може.
Туалетний папір. Ні-ні, все буде добре. Все буде добре, Зай. Все. Тут план виходу. Тут, якщо видно, які номера, от дивіться. Готель дуже класний. Андрій казав, давай вибираємо перший же, який нам попадеться, де типу є спа.
А як включити кондюк?
Я кажу, ні, давай ми з тобою повибираємо, щоб не вийшло так, що ми приїдемо і наш готельчик опиниться, знаєте, будкою на курячих ніжках. Я вам потім ще покажу, що тут і як, щоб більш-менш можна було уявити. А зараз ми збираємося і йдемо в спа. Зайшли ми в дуже тісний ліфт, от дивіться, в ширину нас двох ліфт. Їдемо в басейн, так?
Ми його...
Не знаю, чи там нам дадуть рушнички.
А рушник ми його не взяли. У нас були рушники, Іра, треба було взяти рушник.
Побачимо.
У нас номер рушники, він казав, що.
Мені нічого ніхто не казав, я тебе питала, там дають рушники? Ти сказав, я не знаю, я такого не питала.
Ідем зайдем.
Е,
Має писати десь. Спа.
шукаємо спа. А от спа.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.